Розділ 12. Провідні вчені вводять у дію свою підсвідомість. Багатьом провідним вченим була відома важлива роль підсвідомості. Багато хто використовує її зараз. Едісон, Марконі, Кеттерінг, Пуанкаре, Ейнштейн і багато інших довіряли своїй підсвідомості та свідомо використовували її дію. Завдяки їй вчені розробляли методи й прийоми, які лежать в основі всіх великих нововведень і відкриттів сучасної науки та індустрії. Ретельні дослідження довели, що успіх усіх великих учених і дослідників був найбезпосереднішим чином пов'язаний з їхньою здатністю розвивати сили підсвідомості. Не всім, наприклад, відомо, як знаменитий хімік Фрідріх фон Штрадоніп вирішив за допомогою підсвідомості важку природничу наукову проблему. Уже довгий час він марно напружував усі сили, щоб уявити в правильному порядку всі 6 атомів вуглецю і водню у формі бензолу. Знову і знову перед ним поставали непереборні труднощі, і рішення, доступне для розуміння, не знаходилося. І він, врешті-решт, довірив розв'язання проблеми своїй підсвідомості. Осяяння, подібно до спалаху блискавки, прийшло до нього незабаром після того, як він сів у лондонський автобус. Він побачив у думках змію, яку кусала себе за хвіст і оберталася, як колесо, навколо своєї власної осі. Його підсвідомість знайшла рішення і символічно показала йому колоподібне розташування атомів, яке сьогодні всюди відоме як бензольне кільце. Як один видатний учений придумував свої винаходи. Нікола Тесла, якому ми завдячуємо цілою низкою сенсаційних винаходів, що стали переворотом у науці, був блискучим дослідником у галузі електротехніки. Щойно йому спадала на думку нова творча ідея, він зазвичай продовжував її розвивати і розробляти у своїй фантазії, вочевидь, знаючи, що його підсвідомість підкаже йому всі детальні деталі, необхідні для практичного здійснення ідеї. Завдяки тому, що винахід повністю дозрівав у його розумі, він міг повідомити своїм інженерам його конструкцію, досконалу до найдрібніших деталей, яка не потребувала більше жодних поправок. Він так коментував свою винахідницьку діяльність. Усі без винятку мої винаходи за 20 років виправдали всі сподівання, які покладали на них я та інші.
Як один обдарований лікар знайшов ліки від цукрового діабету. Кілька років тому мені надіслали вирізку з газети, в якій описувалася історія відкриття інсуліну. Нижче я коротко передаю зміст найосновніших фактів у тому вигляді, як вони мені запам'яталися. Приблизно 40 чи більше років тому доктор Фредерік Бахтінг, видатний канадський хірург, присвятив себе глибокому вивченню руйнівної дії цукрового діабету. На той час медицина ще не мала у своєму розпорядженні жодних засобів, щоб зупинити цю хворобу. Доктор Бахтінг кожну вільну на початку 20-х років ХХІ століття хвилину віддавав експериментам і читанню зарубіжної літератури за фахом. Одного разу вночі його очі знову закрилися від втоми, і він пішов спати. Уві сні до нього прийшла раптова ідея виготовити екстракт із підшлункової залози собаки. З цієї речовини було отримано інсулін, який відтоді допоміг мільйонам людей. Прикметним є те, що доктор Бахтінг уже тривалий час намагався розв'язати цю проблему, перш ніж його підсвідомість вказала йому правильний шлях. Але осяяння не приходить у першу ж ніч. До отримання відповіді може прийти досить багато часу. Однак не падайте духом через це, а навпаки, знову і знову доручайте своїй підсвідомості питання, яке вас цікавить, перед тим, як заснути, немов ви цього ще не робили. Зволікання можна, крім усього іншого, пояснити ще й тим, що ви правильно чи неправильно вважаєте це питання надзвичайно заплутаним. Звідси виникає свідома віра в те, що вирішення не може бути швидко знайдено. Дія вашої підсвідомості не обмежена простором і часом. Тому лягайте спати в цілковитій упевненості, що відповідь уже знайдено. Не створюйте самі непотрібного зволікання, очікуючи рішення лише в якомусь далекому майбутньому. Покладіться з цілковитою впевненістю на свою підсвідомість і переконайтеся на описаних тут прикладах у тому, що на кожне з ваших запитань і на кожну вашу проблему є правильна відповідь та ідеальне рішення.
Як знаменитий фізик утік із російського концтабору. Доктор Лотар фон Бленк-Шмідт, член об'єднання провідних фахівців у галузі ракетобудування і видатний дослідник у галузі електроніки, повідомив, як за допомогою підсвідомості йому вдалося уникнути вірної смерті в російській кам'яновугільній копальні. Його розповідь і висновки я навожу нижче. Як військовополонений я потрапив у російський табір і мав працювати в кам'яновугільній копальні. Навколо мене вмирали мої товариші. Ми перебували під наглядом безжальних охоронців, зарозумілих офіцерів і комісарів, які думали тільки про планові завдання. Після короткого медичного огляду було визначено, скільки кожен ув'язнений повинен щодня добувати вугілля. Моя частка становила близько 300 фунтів. Якщо ув'язнений не виконував план, то як покарання йому зменшували його мізерний раціон, і незабаром нещасний спочивав на цвинтарі. Я сконцентрував усі свої думки на одному питанні: як можна звідси втекти? Я знав, що моя підсвідомість знайде якийсь шлях. Мій дім і моя сім'я стали жертвою війни. Усі мої друзі та колишні колеги або загинули, або були інтерновані. У найжорстокішій скруті я дійшов такого висновку. Я хочу в Лос-Анджелес, і моя підсвідомість приведе мене туди. Я раніше бачив фотографії цього міста і дуже чітко уявляв собі окремі вулиці та будівлі. День і ніч я уявляв, як я йду пліч-опліч з однією американською дівчиною, з якою я познайомився до війни в Берліні. Вона зараз моя дружина. Вниз по бульвару. У думках я зазвичай робив покупки у магазинах, їздив автобусом і їв у першокласних ресторанах. Щоночі я особливо інтенсивно займав свою фантазію уявою того, що я сиджу за кермом розкішного автомобіля і їду чудовими широкими вулицями Лос-Анджелеса. Ці картини я малював у своїй уяві у всіх подробицях і з максимальною достовірністю. Зрештою, цей вигаданий світ став такою ж реальністю, як і загородження, що оточували табір ув'язнених. Щоранку головний наглядач наказував ув'язненим вишикуватися в одну шеренгу і перераховував їх.
Він зазвичай голосно рахував: 1, 2, 3. І кожен мав після виклику переходити в групу тих, кого вже порахували. Одного разу, під час ранкової переклички, коли старший наглядач уже викликав мене під номером 17, його на хвилину викликали вбік. І після повернення він продовжував перераховувати, але помилково порахував наступного після мене чоловіка знову під номером 17. Це було сигналом до моєї втечі. Я знав, що мою робочу групу порахують після повернення до табору ввечері повною, і таким чином моя відсутність довгий час буде непоміченою. Мені вдалося зникнути. Я крокував безперервно 24 години і відпочив лише наступного дня в одному покинутому людьми зруйнованому місці. Наступними днями я їв рибу й дичину і ночами їхав зайцем на товарних поїздах, що везли вугілля до Польщі. Таким чином, я справді потрапив до Польщі і звідти, за допомогою моїх друзів далі, до Швейцарії. Одного вечора я розмовляв у Люцерні в палацовому готелі з однією американською парою, яка запросила мене до себе в Санта-Моніку, Каліфорнія. Я прийняв запрошення. Коли я приїхав до Лос-Анджелеса, мене зустрів шофер моїх друзів і повіз мене Вілсгайр-бульваром та іншими розкішними вулицями, які я жваво уявляв собі в довгі місяці мого ув'язнення в російській копальні. Я впізнавав будівлі, які сотні разів бачив у думках, і в мене було таке враження, немов я дійсно вже бував раніше в Лос-Анджелесі. Я досяг своєї мети. Доктор Бленк Шмідт закінчує свою розповідь запевненням, що він ніколи не перестане дивуватися чудодійній силі підсвідомості та її засобам і шляхам, недосягнутим нашим знанням і нашим розумінням. Як археологи і палеонтологи реконструюють наше далеке минуле. Представники цих наук у повному сенсі слова зобов'язані тому факту, що їхня підсвідомість зберігає пам'ять про всі колишні події. Оскільки про давнину дійшли лише мізерні відомості у вигляді залишків стародавніх жител і доісторичних знахідок, вченим вдається тільки за допомогою фантазії і сили підсвідомості реконструювати минуле і навіть доісторичний період.
Що було мертве, знову оживає і говорить з нами. Дослідження старих храмів і предметів мистецтва, стародавніх знарядь і предметів домашнього вжитку вченими та їхнім раптові осяяння дають змогу робити висновки про ступені людського розвитку в доісторичні часи, коли наші стародавні пращури вміли розуміти одне одного лише за допомогою нечленороздільних звуків і жестів. Жорстка концентрація і керована фантазія вченого пробуджують дрімаючі сили його підсвідомості, і перед його очима здіймаються античні храми, оточені парками, фонтанами і ставками. Палеонтолог зі свого боку бачить на скам'янілих рештках доісторичних тварин, м'язи, сухожилля і м'ясо, і поступово перед ним оживає їхній образ і надзвичайною достовірністю. Так з минулого народжується живе сьогодення. І ми бачимо, що людський розум долає простір і час. Щойно ви навчитеся так само володіти і керувати своєю власною фантазією, перед вами відкриється можливість стати на один рівень із найвченішими та найсвітлішими умами всіх часів. Як керуватися підсвідомістю? Якщо перед вами так зване важке рішення або нерозв'язана на перший погляд проблема, то спершу займіться розв'язанням питання зі свідомим і конструктивним підходом. Звільніть себе від хвороби та страху, бо тільки тоді можлива плідна розумова робота. З наступною простою технікою ви можете забезпечити себе в усіх питаннях порадою та допомогою своєї підсвідомості. Подбайте про повний душевний та фізичний спокій. Накажіть своєму тілу розслабитися, і воно послухається вас. Людський організм не має ні власної волі, ні усвідомленого розуміння. Його можна порівняти з платівкою, на яку записані ваші думки, почуття. Сконцентруйтеся цілком на своїй проблемі і спробуйте свідомо розв'язати її. Подумайте, яким щасливим ви були б, знайшовши правильне рішення. Відчуйте щастя, яке прийшло б до вас разом із правильним рішенням. Віддайтеся на деякий час цьому відчуттю щастя, а потім засніть заспокоєним. У разі, якщо під час пробудження до вас ще не прийшло рішення, тоді займіться чимось іншим. Дуже ймовірно, що рішення прийде до вас потім у зовсім несподіваній формі, в момент раптового осяяння.
Хто хоче керуватися своєю підсвідомістю, той робить добре, якщо обирає при цьому також простий шлях. Як ілюстрацію ведуть, наприклад, із власного життя, одного разу я виявив зникнення коштовної каблучки, яка до того ж була частиною спадщини. Даремно обнишпорював я кожен кут. Увечері, перед тим, як іти спати, я звернувся до своєї підсвідомості з такими словами. При цьому я говорив так, немов вона мій справжній співрозмовник. Від тебе нічого не вислизає, і тому ти також знаєш, де розташована моя каблучка. Тому покажи мені це місце. Наступного ранку мене немов розбудив голос, який промовив: «Запитай Роберта». Ця порада здалася мені дивною, бо Роберт був маленьким хлопчиком 9 років. Попри це, послухався свого внутрішнього голосу. Коли я його запитав про перстень, Роберт сказав: «Перстень? Отак, я його знайшов, коли грав. Він лежить на моїй парті. Я думав, що він нічого не вартий, і тому нікому не розповів про свою знахідку». Так підсвідомість завжди по-своєму готова дати відповідь, якщо тільки ви їй довіряєте. Його підсвідомість підказала йому місце знаходження батьківського заповіту. В одного з моїх слухачів був такий випадок. Його батько помер, мабуть, не залишивши останніх розпоряджень. Сестра молодої людини сказала йому, що їхній батько, за його власними словами, залишив заповіт, у якому він врахував інтереси кожного з них. Однак усі спроби знайти цей документ залишалися безуспішними. Тоді молодий чоловік звернувся перед сном до своєї підсвідомості з таким закликом: «Відтепер я всю цю проблему довіряю моїй підсвідомості. Їй відомо місце знаходження заповіту, і вона мені це місце вкаже». Потім він висловив свою вимогу у формі короткого наказу: «Відповідай». Повторював це слово доти, доки не заснув. Наступного ранку молодий чоловік, немов під дією якогось внутрішнього наказу, відшукав в Лос-Анджелесі один банк, в якому він виявив заповіт, залишений батьком у сейфі.
Хто перед сном спрямовує свої думки на певний об'єкт, той будить у такий спосіб сили, що дрімають в його душі. Чи продаєте ви будинок, чи купуєте якусь акцію, чи відокремлюєтесь від свого пайовика, чи переїжджаєте до іншого міста, чи розриваєте трудові стосунки, чи хочете укласти нові, робіть завжди так. Сядьте цілком спокійно за ваш письмовий стіл в офісі або у своє крісло вдома. Згадайте про існування універсального закону причини і наслідку. Ваша думка являє собою причину, яку потрібно розв'язати, а наслідок полягає в реакції вашої підсвідомості, яка за своєю причиною створена як спеціальний інструмент реакції. Відповідно до закону дії та протидії, наслідком буває добро або зло, нагорода або покарання. Кожне свідоме зусилля розуму з пошуку правильного рішення викликає тому абсолютно автоматичну неусвідомлену реакцію, яка буде повідомлена вам у вигляді відповіді або осяяння. Таким чином, для того, щоб керуватися підсвідомістю, достатньо обмірковувати спокійно правильне рішення, бо воно звертається до присущої вашій підсвідомості безмежної мудрості доти, доки ви не отримаєте правильної відповіді. Якщо ж ваша підсвідомість починає на вас працювати, то вам не залишиться нічого іншого, як ухвалювати найкраще рішення і робити правильні кроки. Адже ви дієте під внутрішнім примусом всезнайомої і всемогутньої підсвідомості, і тому неминуче правильно. Я застосовую слово «примус» навмисне, тому що закон підсвідомості викликає непереборний потяг до хорошого. Таємниця внутрішньої свідомості. Таємниця внутрішнього осяяння і надійного керівництва з боку підсвідомості полягає в тому, щоб так довго свідомо шукати правильну відповідь, поки ви її раптом не отримаєте. Реакція вашої підсвідомості може цілеспрямовано набувати форми інтуїції, проникливості або непереборного прагнення. Якщо вам раптом вдалося привести в дію мотор суб'єктивного розуму, то останній набирає свою власну швидкість і приводить усе до кращого результату. Хто керується мудрістю свого суб'єктивного розуму, той ніколи не матиме промахів і невірних кроків.
Хто довіриться цьому керівнику по життю, того супроводжуватимуть щастя, успіх і спокій. Висновки. Висновок перший. Пам'ятайте завжди, що всіх успіхів і дивовижних досягнень науки було досягнено за допомогою підсвідомості. Висновок другий. Щойно ви будете свідомо намагатися розв'язати важку проблему, як підсвідомість збере всю потрібну інформацію і переробить її в правильну відповідь, яка буде вам потім дана у вигляді інтуїції або осяяння. Висновок третій. Хто перебуває у скрутному становищі, має спочатку суто розумовим шляхом пошукати відповідь. Зберіть за допомогою читання літератури або опитування відповідних фахівців потрібну інформацію. Якщо, незважаючи на це, ви не знаходите рішення, то перед тим, як заснути, передоручіть цю задачу своїй підсвідомості. І вихід обов'язково знайдеться. Висновок четвертий. Не завжди рішення приходить за одну ніч. Тому не переставайте довіряти своїй підсвідомості ваше завдання. Рано чи пізно до вас прийде радість відкриття. Висновок п'ятий. Хто від самого початку вважає рішення важким або тривалим, уповільнює цим відповідь підсвідомості. Для суб'єктивного розуму не існує проблем. У нього є відповідь на всі запитання. Висновок шостий. Твердо вірте в те, що у вашої підсвідомості є відповідь, яку ви шукаєте. Наповніть себе почуттям звільнення і щастя, адже це почуття ви будете відчувати, якщо проблему буде вирішено. Підсвідомість прореагує на ваші почуття. Висновок сьомий. Чудодійна сила підсвідомості здійснює кожну картину уявлення, яку ви малюєте з вірою та наполегливістю. Глибоко вірте в це, і чудеса не змусять на себе чекати. Висновок восьмий. Ваша підсвідомість одночасно є скарбницею вашої пам'яті. Вона надійно зберігає все, пережите вами з самого раннього дитинства. Висновок дев'ятий. Науковці, які займаються залишеними нам свідченнями давніх культур, за допомогою своєї підсвідомості роблять минуле живим.
Висновок 10. Перед сном доручіть своїй підсвідомості вирішення вашої проблеми. Довіртеся її нескінченній силі, і відповідь не змусить себе чекати. Вона все знає і все може. Ви тільки не повинні ставити його сили під сумнів. Висновок 11. Ваші думки визначають реакцію вашої підсвідомості. Мудрі думки призводять також до мудрих рішень і заходів. Висновок 12. Підсвідомість говорить із вами голосом почуття, інтуїції, натхнення. Підсвідомість – це ваш внутрішній компас. Нехай вона керує вами.